Увага всім маленьким дослідникам! Вирушаємо в космос, щоб розвідати якнайбільше про сонячну систему та простори далеко за її межами. У нічному небі трильйони й трильйони зірок. Ясної ночі багато з них можна побачити неозброєним оком. До того ж, ми можемо бачити деякі з планет, що обертаються навколо Сонця, а також Місяць. Усі ці об'єкти належать до нашого Всесвіту. Простір довкола нашої Землі та набагато далі зветься космосом. Ніхто не знає, наскільки він великий, тому досліджувати його можна нескінченно. А ділянка космосу, де ми з кількома іншими планетами обертаємося довкола Сонця, називається Сонячною системою. Ми живемо на третій від Сонця планеті, тож почнiмо наше дослідження. Довкола нашої планети обертаються спеціальні пристрої – супутники. Вони надсилають на Землю інформацію з космосу. Ця інформація надходить на Землю до приймачів, схожих за формою на величезні миски. Ми не знаємо, чи є десь у сонячній системі життя. Але ж як класно уявляти, що інопланетяни таки існують. Прагнучи з'ясувати, чи існує життя за межами нашої планети і чи могли б люди жити ще десь у Всесвіті, ми все далі й далі досліджуємо космос. Сонце. Нам звично бачити його в небі. Та чи знаєш ти, що насправді це зірка? Так, Сонце – найближча до Землі зірка, розташована в центрі сонячної системи. І саме завдяки світлу і теплу цієї велетенської бурливої кулі газу на Землі є життя. Космос повниться мільйонами зірок, і наше Сонце – лише одна з них. Зірки утворюються з розпечених хмар пилу й газу, що скупчуються та обертаються. Сонце завбільшки з мільйон таких планет, як Земля. Уявляєш? Сонцю вже 4,5 мільярди років. Ми живемо в галактиці, що зветься Чумацьким шляхом. І Сонце – одна з зірок цієї галактики. Нам воно здається значно більшим за інші зірки, тому що Сонце до нас набагато ближче. У самісінькому центрі Сонця є ядро. Саме з цього гарячущого ядра випромінюється сонячне світло й тепло. Сонячні плями – це прохолодніші ділянки на поверхні Сонця. Здалеку вони здаються темними латками. А сонячні протуберанці – це величезні спалахи, вибухи сонячної енергії в космос. Сонце надзвичайно яскраве, дивитись на нього небезпечно для очей. Залиш це науковцям.
Наша планета – єдине відоме місце в космосі, де є життя. Земля рухається довкола Сонця в зоні, придатній для життя. Тут не дуже спекотно і не надто холодно, якраз ідеально. І ще нашу планету називають блакитною, тому що на її поверхні багато води. Поверхня Землі складається з плит, схожих на рухливі пазли. Серцевина Землі зветься ядром. Воно складається з розжареного металу, такого ж гарячого, як поверхня Сонця. У Землі є кора, зовнішній шар, як апельсинова шкірка. Тут мешкають усі живі створіння. Земля робить повне коло навкруг Сонця за рік. Рухаючись довкола Сонця, Земля ще й обертається навкруг себе, як дзига. На тому боці планети, яким вона повернута до Сонця, день, а на протилежному – ніч. Також, коли Земля рухається довкола Сонця, то повертається до нього то тим, то сим боком. Саме тому змінюються пори року. У різних місцях планети тепліше чи прохолодніше в різні періоди. Ми не відчуваємо, як планета рухається, а наші ноги не відриваються від Землі і ми не летимо в космос завдяки силі тяжіння. Давай тепер дізнаємось, а що ж таке планета? Планета – це велике, здебільшого кругле небесне тіло, яке рухається довкола зірки. Наша Земля – одна з 8 планет, що обертаються навколо Сонця. Усі планети неабияк різняться. Що ж, давай знайомитися з планетами Сонячної системи та дізнаватися, чим вони особливі. Планети Сонячної системи поділяють на внутрішні планети та зовнішні планети. Внутрішні планети, їх також називають планетами земної групи, переважно складаються з каменю та металу. Це 4 менші планети – Меркурій, Венера, Земля та Марс. Меркурій – найменша планета. Він поцяткований кратерами, які залишаються від ударів метеороїдів каменюк, що падають на нього. Венера хмариста і дуже повільно обертається. Це найгарячіша планета Сонячної системи. Земля – єдина планета, на поверхні якої є рідка вода, багато рослин і тварин. А ще тут мешкають цікаві істоти – люди. Марс також відомий як червона планета. Він посушливий, кам'янистий і має два супутники дивних форм. Чотири зовнішні гігантські планети значно більші за планети земної групи. Кожна з них оточена планетарними кільцями з пилу та інших малих об'єктів. Цей пил складається з космічного пилу і льоду і збирається навколо великих планет під дією гравітації. Ці планети називають газовими гігантами.
Юпітер – це смугаста планета з червоною плямою. Науковці виявили, що насправді ця пляма – величезний вихор. Юпітер найбільший серед планет Сонячної системи і має найбільше супутників. Сатурн – велика планета з гігантськими крижаними кільцями та має понад 60 супутників. Морозяний блакитно-зелений Уран обертається під нахилом, немов лежачи на боці. Цю велику дуже холодну планету називають крижаним гігантом. У нього є кільця і багато супутників. Ця вітряна блакитна планета найбільш віддалена від Сонця. Нептун аж так далеко, що повне коло навкруг Сонця він робить за 165 земних років. Окрім планет земної групи та газових гігантів, існують також карликові планети Сонячної системи. Вони менші за звичайні та й поводяться інакше. На сьогодні відкрито 5 карликових планет – Плутон, Церера, Ерида, Гаумеа, Макемаке. До речі, до 2006 року Плутон також вважали планетою, дев'ятою. Проте нині його зараховують до карликових планет. За межами Сонячної системи науковці відкрили чимало інших планет, які обертаються довкола далеких зірок у космосі. Цілком можливо, що навіть у Сонячній системі ще лишилися незвідані планети. У нашої планети є природній супутник, наш найближчий сусід, якого ми бачимо в небі. Та чи відомо тобі, що в космосі існує багато інших супутників? Астрономи вже відкрили щонайменше 180 супутників на орбітах планет Сонячної системи та продовжують виявляти все нові й нові. Місяць – добрий товариш Землі. Він не дає нашій планеті зійти з орбіти, якою вона рухається довкола Сонця. Ще він спричиняє приливи в океанах, а це сприяє рухові води на планеті. І, звісно, завдяки місяцю видно вночі. Поверхню місяця добре видно з Землі навіть через невеличкий телескоп. На ньому можна побачити багато дірок, а звуться ці дірки кратерами. Вони утворилися, коли об поверхню місяця вдарялися уламки каміння. На місяці немає вітру, тож кратери не зникають. Їх буде видно і через мільярди років. Поки місяць рухається довкола Землі, ми бачимо різні частини його поверхні, освітлені сонцем. То він схожий на тоненький серпик, то на круглий м'яч. Ці зміни називаються фазами місяця.
Темна пляма, яку ми бачимо на поверхні місяця, це велика рівнина. Та коли астрономи вперше побачили її з Землі, вони припустили, що то море. А ще саме тут на місяць уперше висадилася людина. Наразі місяць єдиний, крім Землі, природний об'єкт у космосі, на який ступала нога людини. Уночі на небі видно тисячі сяйливих цяток. Просто приголомшливо усвідомлювати, що кожна з них – це зірка, яскрава куля з гарячих газів, як наше сонце. Такі величезні скупчення зірок звуться галактиками. Зірки підказують нам шлях на Землі й у космосі та можуть розповісти багато таємниць Усесвіту. Деякі планети, як і зірки, видніються в нічному небі. Та на відміну від зірок, планети не сяють, а ще розташовані набагато ближче до нас. Зірки бувають різних розмірів і кольорів. Усі вони надзвичайно гарячі, та все ж температура різниться – блакитні тепліші, червоні холодніші. Найближча зірка до Землі – це Сонце. Для нас воно надзвичайно важливе, але в масштабах космосу це лише одна з багатьох жовтих зірок. Удень зірок узагалі не видно. Побачити їх заважає яскраве сонячне світло, розсіяне по всьому небу. Науковці вивчають далекі галактики через надзвичайно потужні телескопи, що дозволяють побачити нові простори та виявити щось зовсім нове. Галактика – це скупчення пилу, газу та мільйонів або навіть трильйонів зірок. А у всьому Всесвіті, напевне, понад 100 мільярдів галактик. Іноді на просторах галактики утворюється чорна діра. Середні зірки помирають і згасають до чорних карликів. Вони засмоктують світло, як і все, що перебуває в межах гравітаційної досяжності. Чорні діри такі темні, що їх неможливо побачити, тому науковці дізнаються про них, досліджуючи навколишні об'єкти. Завдяки дослідженням люди дізналися також про таке явище, як туманність. Туманність – це велетенська хмара пилу й газу, а ще туманність може бути гігантською фабрикою зірок. У ній утворюються нові зорі. У нічному небі можна спостерігати стільки всього дивовижного. Люди ще не навчилися подорожувати до інших зірок. Найближча до нас після Сонця зірка Проксима Центавра так далеко, що навіть найшвидшій ракеті знадобляться сотні тисяч років, щоб туди долетіти.
У сонячній системі, окрім планет і супутників, існують і менші небесні тіла. Брили каменю, металу й криги, ніби невеличкі світи, що подорожують довкола Сонця. Це комети, астероїди, метеороїди. Попри свою незначну сукупну масу, малі тіла відіграють значну роль у житті сонячної системи. Вони створюють кратери на планетах і супутниках, самі стають регулярними супутниками планет унаслідок гравітаційного захоплення, є небезпечними для космічних апаратів і навіть могли спричиняти масові вимирання в геологічній історії Землі. Людство розвинулося настільки, що у ХХ столітті почало освоювати космос. Спершу цьому посприяла поява стратостатів, що піднімалися на значні висоти, а згодом запуски пілотованих ракет. Космонавти спершу навчаються багато років і лише тоді можуть полетіти в космос, щоб вивчати, як все влаштовано поза нашою планетою. Першим з людей дістався орбіти Землі у 1961 році космонавт Юрій Гагарін. Завдяки досвідченим космонавтам і науковцям, а також надзвичайно розумним машинам, ми повсякчас дізнаємося щось нове про Всесвіт. Міжнародна космічна станція, скорочено МКС, це найбільший об'єкт, який людство запустило в космос. Команди космонавтів живуть на цій станції місяцями, проводять там експерименти і все краще пізнають життя та працю в космосі. А ти в курсі, що на орбіті навколо Землі літають сотні тисяч шматочків космічного сміття? Це і уламки космічних апаратів, і непотрібні або загублені речі з космічних експедицій, які вже не функціонують, але досі рухаються своїми орбітами, становлячи загрозу для робочих космічних кораблів. Також для дослідження космосу люди створили штучні супутники. Обертаючись навколо Землі, вони повідомляють різноманітну інформацію – від прогнозів погоди до того, чи не летить на нас якийсь астероїд. Телескопи, розміщені в космосі, допомагають побачити набагато далі, ніж видно з Землі. Через них можна роздивитися далекі планети, галактики і ще віддаленіші простори. Інформацію з космосу можна здобувати по-різному. Наприклад, завдяки планетоходам астрономи мають змогу досліджувати поверхні інших планет. Місяцеходи курсують по поверхні Місяця. Особлива роль в дослідженні космосу належить зондам.
Зонд – це безпілотний космічний корабель. Він уміє подорожувати без космонавтів на борту. Зонди можуть перебувати в космосі багато років і надсилати інформацію з далеких куточків сонячної системи. Зонд під назвою воянджер1 – це неймовірний космічний корабель, який літає до віддалених планет. Він долетів так далеко, де досі не бували ніхто і ніщо. За допомогою стількох чудових машин космос уже не здається аж таким недосяжним. Як думаєш, що ми відкриємо наступного разу? Ще одну планету? Новий супутник чи навіть життя в іншому світі? Одне відомо напевне – попереду безліч відкриттів. Що ж, маленький дослідник, дякую тобі за дивовижну мандрівку космосом разом зі мною. Не забудь підтримати це відео лайком та поділитися зі своїми друзями. Зустрінемося в наступному ролику.